Вибухи в Одесі почали лунати о 3:30 ранку. За 30 хвилин до цього повітряні сили повідомили, що з акваторії Чорного моря рухаються групи ударних БпЛА. В результаті російської атаки по Одесі згоріли автомобілі, пошкоджені будинки та об'єкти цивільної інфраструктури.
За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Від ДСНС залучались 22 одиниці техніки, 72 рятувальники. Також рятувальникам допомагали пожежний підрозділ Національної гвардії України, Одеської міської ради і добровольці. Їх було 12 людей і було від них задіяно 3 одиниці техніки.
Внаслідок атаки у дворі житлових будинків вирва, у домівках повилітали вікна, зруйновані гаражі та згоріли два автомобіля.
Около 4 десь ранку. Ще не розсвіло, ще темно було. І потім почали всі виходити потихеньку. Тут пожежу почали гасити, провода попадали, людину чуть не вбило. Сміття виносимо. Хтось приїде, якийсь опис буде, щось составляти. Ми вже через свою поліцію районну, яку участкову нашу, ми вже там опис склали, автомобіль один, он другий стоїть, ото що залишилось від нього. Цей тут теж, по-моєму, не поїде, вже вся деформована.
Схватили дитину, спустились в підвал, розбудила маму, чоловіка. Що почало десь далеко пролітало, пролітало, потім десь близько прилетіло. Я в підвалі накрила дитину собою. Потім ми сиділи, почули сильний взрыв, почало на одне ухо, ну як сказати, як оглушило, как будто. На одне ухо. Чоловік вийшов на вулицю подивитися, побачив, що горить наша машина, яка нас кормила, на якій він працював.
За даними Одеської ОВА, поранення отримали п'ятеро місцевих. Одну людину госпіталізували у стані середнього ступеня тяжкості, іншим допомогу надали на місці.
Двери не открываются, тут окна эти все. Я через то окно, там было больше, я вылез сюда, потом, значит, опускался, ну, еще вниз и упал. И вот тут мне попало стекло. Скорая забрала, то мне сделали три шва. Ну, вот. И вот такая вот. А сейчас убираем, не знаю, как мне будет.
Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за статтею порушення законів та звичаїв війни. Ксенія Дружиніна, Назарій Голуб, Суспільне новини, Одеса.